Швидкий огляд і розпаковка ізотоніка ISO Plus від Оlimp Sport Nutrition. По упаковці видно, що товар зроблений не в підвалі. Всі QR-коди і штрих-коди скануються. При відскануванні цього скачується додаток Оlimp Sport Nutrition. В состав входять багато які вітаміни і мінерали, а саме вітамін А, Д, Е, С, В1, В2, В6, В12, також кальцій, магній, плюс L-глютамін і L-карнітин. L-глютамін і L-карнітин в основному в інших ізотоніках немає. А це такі добавки, це амінокислоти, які допомагають жирозжиганню і відновленню після тренувань. L-карнітин – це амінокислота, яка стимулює виробіток енергії в клітці шляхом транспортування жирних кислот у мітохондрії, а це сприяє жирозжиганню. L-глютамін – це амінокислота, яка має антикатаболічний ефект, тобто зберігає м'язи від розпаду, подавляє секрецію кортизола, гормона стресу, а також сприяє швидкому відновленню організму після тренування, попереджаючи ефект перетренованості. І взагалі глютамін підвищує імунні функції організму. На пачці указано, що приблизно вистачає на 86 порцій і має смак апельсину. Так, тут ще тільки наклеєчка на українській мові написано Олімп ISO Plus Power 1505 грам. Порошкоподібна харчова добавка, яка швидко втамовує спрагу, заповнює втрату рідини в організмі, відновлює електролітний баланс і забезпечує нормальне функціонування м'язів. Спосіб застосування: розчинити 17,5 грам, 1 столову ложку в 250-500 мл води.
От така упаковка, яка дає впевненість, що це не подвальне виробництво. Так, recommended use. Використати на протязі 2 годин. Відкриваємо. О, ще й вийшло чітко відкрити. Оце означає, що це реально фабрика, що це бренд. Так, що я бачу всередині? Навіть є мірна ложка, є скуб. Аромат апельсину, аж сюди чутно мені. Чудовий аромат. Так, от така от ложечка, на якій написано, де половина, а де ціла ложка. Значить, оце порція, можна сказати. Напевно, 17,5 грам. Попробуємо розмішати у воді. Води беру менше, не 250 грам, не 500, а 150 мл сюди налив. Так, чим це перемішати? Беремо чайну ложечку. Як ми бачимо, розмішується нормально, можна сказати, рівномірно. Так, який же буде смак? Є смак апельсину, це точно. Смак, ну, доволі приємний. Буду використовувати.
Кому інтересно, питайте. Скажу, на якому я сайті купував. Навіть після предоплати повної відправили. І ціна менше, ніж на розетці.